п'ятнадцятого вересня російський ФАБ влучив в дванадцятиповерховий будинок в Немишлянському районі міста. В будівлі вибиті вікна та шибки, зайнялася велика пожежа, стався обвал. Окрім цього будинку, пошкоджень зазнали ще чотирнадцять багатоповерхівок в цьому мікрорайоні. Серед мешканців постраждалих квартир багато пенсіонерів та літніх людей. Для більшої зручності з ініціативи міського голови Ігоря Терехова в пункті незламності, що розташований поруч, був відкритий мобільний пункт центру надання адмінпослуг, щоб жителі пошкоджених квартир могли прийти сюди, отримати послугу єВідновлення та подати заяву на компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно.
Пошкоджено майно, три вікна, два балкони. От. Тут відкрили пункт, живу рядом, дом, і мені зручно прийти сюди все зробити, не те, що їхати в Б Т І робити, а тут все зручно.
Власники або співвласники можуть звернутися, маючи при собі паспорт, код, документи на житло, адресу поштової електронної скриньки та відкриту картку єВідновлення. Якщо єВідновлення, картка банківська не відкрита, за допомогою смартфонів ми можемо допомогти відкрити її і подати документи вже.
Далі із заявниками зв'язується спеціальна комісія, яка повинна оглянути житло, зібрати всі необхідні документи та надіслати їх на подальше назначення компенсації. Виникає питання, що робити людям, які втратили документи на придбане житло? Адже в деяких квартирах сталося займання, а інші, навпаки, затопило під час гасіння пожежі.
Для цього саме тут сьогодні працюють реєстратори Департаменту реєстрації Харківської міської ради, які перевіряють всі документи і за необхідністю, якщо це старі документи старого зразка, коли придбане житло було до дві тисячі тринадцятого року, вони можуть внести їх в електронні реєстри.
За ініціативи Харківського міського голови пункт незламності, який знаходиться поблизу місця влучання, надавав допомогу постраждалим внаслідок обстрілу. Деякі сім'ї тут і ночували.
Ми прийняли більше двадцяти сімей, чотирнадцять сімей у нас залишилися ночувати. Вони були забезпечені всім необхідним, спальними місцями, з постільною білизною. Їм були передані і надані засоби первинної гігієни. Ми змогли організувати для них харчування. І на сьогоднішній день вони продовжують у нас обслуговуватися за потреби. У нас є місце для мамочок, які можуть ним скористатися і в період екстремальної ситуації тут перебути з дитиною. Тут тепло, бо працюють буржуйки. І, приміром, вчора ми надавали допомогу одному з діточок, яким займалися тут з будинків постраждалих. З ним була бабуся.
Зусиллями адміністрації району та Харківської міської ради більшість мешканців, які потребували житла, була заселена в гуртожитки. Частину людей забрали до себе рідні та друзі, але в цьому пункті незламності ще залишається один тимчасовий житель – це Володимир. Його квартира теж постраждала внаслідок обстрілу. Його дружина виїхала за кордон. Йому нікуди йти, та й пересуватися самотужки йому складно.
Вдруг такой хлопок. Я думаю, что такое?
Раптом такий гуркіт.
Вдруг вода начала капать.
Я думаю, що таке? Раптом вода почала капати, стукають, відкриваю, аби як відкрив.
Стучат, открываю. Кое-как открыл, ручку пока нашел, там целое дело.
Ручку поки знайшов, там ціла справа. Давайте, давайте швидко звідси.
Давайте, давайте отсюда все быстро отсюда.
Я не можу зрозуміти, що сталося.
Я не могу понять, что случилось.
Евакуація цей під'їзд заливає.
В ближайших домах нигде нет стекол.
І мені двоє дали підтримку, бо я кажу, що ноги стали, ну, це мине скоро.
шестнадцатиэтажки. Поворачиваюсь на наш, а у нас не только стекол в наших подъездах, рамы нет.
Я виходжу, в найближчих будинках ніде немає шибок. У шістнадцятиповерхівці.
А где-то на, в районе там десятого этажа черная дыра и пожар.
Повертаюся на наш, а в нас не тільки шибок у наших під'їздах, рами немає. А десь там у районі десятого поверху чорна діра та пожежа.
А потом говорят, уходим отсюда, тут не давайте подождем.
А потім кажуть, йдемо звідси, тут не пустять, почекаємо. І ось привели до цієї школи.
И вот привели в эту школу. Ну хорошо, дали вот где переспать, кормят, туалет тут есть.
Ну гаразд, дали ось де переспати, годують, туалет тут є. Ну загалом добре, молодці хлопці.
Ну, в общем, хорошо, молодцы ребята.
Щоб Володимирові було легше пересуватися, йому надали спеціальні ходунки та палицю. На той момент чоловік якраз спілкувався з дружиною по відеодзвінку. Дружині також повідомили і про подальші плани стосовно проживання Володимира.
Зусиллями адміністрації Немишлянського району зараз департамент Харківської міської ради соціальної роботи підключився, і у нас є можливість, ми беремося його доставити туди, допомогти зібрати комп'ютер, до речі, перевести. П'ять місяців безкоштовно перебувати в санаторії з медичним обслуговуванням.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександра Панченко, Харків новини.